Для отримання довідки про доходи потрібно зайти в електронний кабінет платника податків. Знаходимо у правому верхньому куті вхід, обираємо спосіб входу – електронний цифровий підпис або Дія підпис. Переходимо в розділ «Електронний кабінет для громадян» та обираємо запит про суми виплачених доходів. Обираємо період, який запитується, та «Зберегти». Зверніть увагу! Відомості з Державного реєстру фізичних осіб-платників податків про джерела та суми нарахованого доходу, нарахованого або перерахованого податку та військового збору в електронному вигляді надаються починаючи з першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Інформація надається за період до першого січня дві тисячі двадцять першого року поквартально, а з першого січня дві тисячі двадцять першого року помісячно. Відомості надаються за будь-які п'ять років. За останній звітний період місяць надаються через двадцять п'ять днів після його закінчення. Підписуємо електронним цифровим підписом або за допомогою Дія підпис та надсилаємо. Зазвичай довідка приходить протягом декількох хвилин. Ви можете переглянути або завантажити її на будь-який носій інформації.